Дорогі вчителі, ваше слово. Дорогі вчителі, ваше слово тепле стрілило знабуть, так як і матері мову, нам у житті не забудь.
Сьогодні ми всіх вас вітаємо у ваш професійний цей день. Найкращого в світі бажаємо і щирих та ніжних пісень.
Спасибі вам, учителі, за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту. Живіть довго-довго, милуйтесь цим світом. Хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть, хай щастям і сміхом наповниться дім, за турботи ваші низький вам уклін.
Посивіли ваші скроні від турботи про дітей, шану вашій праці, шану вашій долі. Вітаємо ми в цей день, хай рясне буде суцвіття, в тім саду, що ви садили, зичим щастя, довголіття, щастя, радості і сили.
Хай роки минають, мов хмари осінні, минаючи в серці й пам'яті слід. Хай ваша професія буде вічна й нетлінна, хай славиться завжди учительський рід. Бажаєм злетів і нових висот, щоб труднощі зникли навіки, щоб отримати побільше державних нагород і щастя плинуло, мов синьоокі ріки.
Вчительці букет підношу я. Вам спасибі, вчителько моя, за безсонні ночі і турботи, за одвічні вчительські клопоти, за слова, що піднімають з болю, за усмішку і за щасливу долю, і за радість щиру і знання, за любов і за міцні знання. Шановні вчителі, з Днем Учителя!
Днем учителя!